Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття дванадцять один є така у нас. Зараз ми її прочитаємо. Називається вона «Діяльність Кабінету міністрів України в умовах воєнного стану». Кому цікаво, що ж там діє, як, яку діяльність проводить Кабінет міністрів України в умовах воєнного стану? Читаємо перший пункт. Кабінет міністрів України у разі введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, двокрапка, перший підпункт, працює відповідно до регламенту Кабінетів міністрів України в умовах воєнного стану. Другий підпункт. Розробляє та вводить в дію план запровадження та забезпечення заходів правового режиму воєнного стану в окремих місцевостях України з урахуванням загроз та особливостей конкретної ситуації, яка складається. Третій підпункт. Організовує та здійснює керівництво центральними та іншими органами виконавчої влади в умовах воєнного стану. Четвертий підпункт. Після початку збройного конфлікту здійснює заходи щодо створення відповідно до норм міжнародного гуманітарного права безпечних зон, організованих у спосіб, який дає змогу забезпечити захист цивільних осіб. Бачите, така важлива функція. П'яте. Визначає особливості здійснення оборонних та публічних закупівель із забезпеченням захищеності державних замовників і замовників від воєнних загроз. Ну, цікаво. Так, ну ось і все, ось і вся діяльність Кабінету міністрів в умовах воєнного стану. Що ми можемо про це сказати? От закупівлі якісь там, якісь створює зони, куди можна, безпечні зони, куди можна переміщувати людей. Да? Ну і здійснює керівництво центральними та іншими органами виконавчої влади в умовах воєнного стану. Так. Ну, в принципі, так, таке, знаєте, така функція. Ну, мабуть, там є розтлумачення якесь ширше, що там більше якихось у них вони дій повинні проводити, тому що тут якось замало, так, для цілого Кабінету міністрів. А ми знаємо, що Кабінет міністрів – це міністерство, а в міністерствах працює дуже багато різних людей, і чим вони там займаються, теж е, залишає у нас питання. Ну, принаймні, принаймні в мене залишає питання, чим вони там займаються. Ну, то вже таке, то вже друге. Тут в закону цього поки ми не прочитали. Ставте вподобайки. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал і пишіть обов'язково коментарі.